Шановне товариство, в історії української нації є періоди, коли вона дивує не тільки світ, коли вона дивує саму себе. Це ті періоди, коли прокидається прадавній героїчний дух предків, вільнолюбивий дух, і нація відмовляється ставати на коліна. Так було під час студентського голодування тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, так було під час Помаранчевої революції дві тисячі четвертого. І сьогодні ми з вами так само стаємо свідками подій, справжню оцінку яким, вочевидно, дасть лише історія, лише час. Ми з вами стоїмо на цьому Майдані не лише тому, що ми з вами хочемо в Європу. Ми стоїмо тому, що хочемо, аби Європа була тут у нас. І скажімо правду, цей Євромайдан вже давно став чимось більшим, аніж протестом проти непідписання Вільнюських угод про асоціацію з Є С. Цей Майдан – це є протест проти чинного режиму. Ми з вами вийшли на нього через те, що вважаємо найліпше, що може зробити цей народ, цей режим для українського народу, це просто піти. Ми вважаємо, що прийшли сюди через те, бо маємо гідність, бо ми не хочемо, аби били кийками наших дітей. Ми прийшли, що більше не хочемо, аби пролилася кров на Майдані Незалежності. Я нещодавно повернулася з Києва і скажу вам, що моє враження таке. Справджуються слова великого українця Євгена Коновальця, який казав, що в вогні залізо перетворюється на сталь, а в боротьбі народ перетворюється на націю. На третьому тижні свого існування Євромайдан став іншим. Він психологічно зміцнів. І якщо десь на початках люди приїздили і запитували, а що нам робити, а куди нам піти, а хто нам про що буде розповідати, то зараз всі поводяться абсолютно по-іншому. Зараз головне гасло Майдану у Києві – це самоорганізація. І кожен, хто туди приїздить, вважає, що він приїхав на свій бойовий пост. І, власне, так сприймає кожну свою роботу, навіть найпростішу роботу на нашу спільну революційну справу. Чи то вони підкидають багаття в палаючі бочки, чи то охороняють євромайданівців, чи приходять помолитися до церкви і заспокоїти тих, хто має в душі тривогу. Все це неймовірно важливо. Кожна найпростіша робота у цей час.
Але скажімо правду, товариство, адже протриматися на холодному Майдані є дуже-дуже непросто. І тому сьогодні Євромайдан у Києві, точніше, це вже повстанський майдан, він повинен нагадувати свого роду людський конвеєр, де ті, котрі сильні, котрі здорові, повинні замінювати тих, котрі замерзли, котрі знесилені багатоденним стоянням на Євромайдані. На сьогодні Київський Євромайдан нагадує свого роду повстанську республіку, в якій кожен має роботу. Адже зранку одні йдуть на пікетування, інші працюють в медпункті, працює, як я вже казала, церква, в яку люди можуть прийти і помолитися. І ця повстанська республіка кожного разу стає все ширшою і ширшою. Вона є свого роду як пляма чистої води на такому застояному болоті, внизу якого раптом почали бити чисті джерела. І та чиста вода, та пляма чистої води стає все ширшою і ширшою, поки вона не пошириться настільки, що не залишиться місця для цього чинного режиму. Що буде далі, шановне товариство, залежить від кожного з нас, від нашої стійкості. Тому будьмо сильними, будьмо мужніми, тому що ми з вами не самі. За нами дух, за нами поклик наших славних предків. І за нами є правда.